Всім привіт-привіт! У нас сьогодні на огляді гра Last of Us 2 Remaster. Тобто гра «Одні із нас», частина друга, оновлена версія. Головне питання, яке нас цікавить, чи варто проходити цю гру в 24-му році.
Твою мать. Капець, я злякався.
Повернемося до цього питання трошки згодом. Ну, гра крута, блядь, і все. Ну так можна в кінці оставити. Що нас очікує після проходження першої частини гри? Після проходження першої частини гри ми хочемо зрозуміти суть другої частини, що нам потрібно робити, за кого ми граємо, тому що в нас появляється ще одна головна героїня під іменем Еббі.
Ти чо?
Ми не розуміємо, хто вона така, що вона така, куди вона йде, що їй потрібно робити і навіщо вона взагалі в цій грі. З часом ми розуміємо, що Джоела доганяє минуле, його, так скажемо, грішне минуле, бо він там натворив, ей-ей-ей.
Ё-моё. Та їх тут не один.
І ми розуміємо, що вона просто іде йому мститися. Ключові такі моменти, що гра заключається на помстах одній героїні, іншій, Джоелу, і це все пов'язано просто в один пучок.
Ну. Підтоплення, конечно, жорстке пішло. О.
Трошки поговоримо про Еббі, тому що з Елі ми знайомі ще з першої частини.
Ну. Ай.
Вона з'являється на початку гри другої частини, тобто це друга головна героїня, за яку ми будемо грати в началі гри і десь всередині, щоб зрозуміти, хто вона така. А насправді вона просто термінатор в юбці, вона перекачана, накачана, вона не виглядає як жінка.
Мінус рука.
Деякі навіть хлопці, мужики можуть позавідувати її мускулатурі. В грі присутні два часи – це теперішній і минулий. Минулий – це їхні спогади, в яких розказуються історії, що відбувалося в часові рамки, так скажемо, від кінця першої частини до теперішнього часу, в що ми зараз граємо.
Ауч.
Тобто їхні спогади однієї і другої головної героїні ми будемо також грати і розбиратися, що відбулося за ці 4 роки, щоб зрозуміти сенс теперішньої гри.
Ще не все.
Весь геймплей проходить в одній локації. Це місто під назвою Сіетл. Кожна героїня, Елі і Еббі, проживає цей період в 3 днях, який нас доводить до фіналу гри.
І в глаз. Ё-моё.
Гра стала набагато простіша з порівнянням першої частини, тому що Вони упростили процес прокачки самого персонажа, процес прокачки зброї. Це стало набагато простіше і комфортніше. І ще дуже цікавить питання, так як гра пов'язана із зомбаками і постапокаліптичним часом, чи страшна і настільки вона страшна. В деяких ситуаціях, коли ми боремося або з людьми іншими, або більш із зомбаками, коли ми боремося, то страх, мурашечки так пробігають, ну, це природньо, тому що страшно ці звуки, які зроблені на висоті, страх присутній.
Вже треба добити.
А в деяких ситуаціях, коли вроді все спокійно, стабільно, все хорошо, і тут бабах, і ти в шокі просто думаєш, навіщо так лякати. Я не раджу грати в цю гру дітям, вагітним жінкам і в кого слабенька психіка. Повернемося до самого нашого головного питання, чи варто грати в цю гру в 24-му році. Як на мою думку, гра варта уваги. Її разочок можна пройти, я б сказав би. Гра може зацікавити своїм гострим сюжетом, емоційними сценами і, як на мене, простим геймплеєм.